Канада добре розуміє уроки історії.
Of history. We know that Putin can never be trusted.
Ми знаємо, що Путіну ніколи не можна довіряти.
We know that true peace and security requires security guarantees for Ukraine.
Ми розуміємо, що справжній мир і безпека потребують надійні гарантії безпеки для України.
When the great U.S. President Ronald Reagan led a peace effort with Russia through nuclear disarmament, he adopted the slogan, "Trust but verify."
Коли президент США Рональд Рейган проводив мирні переговори з СРСР про ядерне роззброєння, його девізом були слова «Довіряй, але перевіряй».
Vladimir Putin is not Mikhail Gorbachev.
Але Володимир Путін не Михайло Горбачов.
He brings darkness, not glasnost.
Він несе темряву, а не гласність.
He seeks empire, not perestroika.
Він прагне імперії, а не перестройки.
Putin has broken his word repeatedly from Minsk to this morning.
Путін неодноразово порушував свої обіцянки від часів мінських домовленостей і до сьогоднішнього дня.
Putin has caused this terrible tragedy that's claimed the lives of millions.
Він розв'язав цю страшну трагедію, яка забрала мільйони життів.
Putin menaces your skies, threatens your cities, destroys your fields.
Він тероризує ваше небо, загрожує вашим містам, спустошує ваші поля.
Putin has stolen your children.
Він викрав ваших дітей.
But Putin can be stopped.
Але Путіна можна спинити.
Russia's economy is weakening.
Російська економіка слабшає, він стає дедалі більш ізольованим, тоді як наш союз стає більш міцним.
He is becoming more isolated. And our alliance is hardening. It's growing more effective, more determined. We must fortify Ukraine by rebuilding your cities, expanding your industries, developing your resources, and creating the foundations for true prosperity.
Коли мир прийде, ми маємо посилити Україну, відбудувати ваші міста, розширити ваші галузі промисловості, розвинути ваші ресурси і закласти фундамент для справжнього добробуту.
And when that peace comes, and it will, that day will come, Canada will be there.
І коли цей мир прийде, а він неодмінно прийде, завдяки Канада буде поруч з вами.